Катя, а тобі ціле філе знадобиться?
Половина лишиться.
Я б рибу хотіла.
То вже як буде.
Хто перший встигне.
Ну, по логіці я п'ята, а не шоста.
Ну, по логіці ми пробігаємо, ми по парам.
Ми по парам.
Ну, тут нам не казали. Ми просто з тобою треті.
Вже я ще й півкачки залишила, а ніхто її не хоче.
А, ти залишила?
Да.
Тоді я качку візьму. Ти хочеш рибу, да, Катя?
Та я би, ну, мені і те, і те подобається. Певним чином вагалася між качкою та рибою. Взагалі, мені більше качка подобається.
Ну, давай ти вже тоді на рибу. Я не знала, не пам'ятала, що є качка.
Що?
Починається така міні-пікіровка. Думаю, угу.
Віка, я качку беру.
Ні, Катя, так не буде, що ти вирішила чи то, чи то, і я така окей. Ну, ти тільки що за рибу стояла, говорила.
Ну, хто перший встигне, той.
Ти теж за рибу говорила, Віка.
Так ти ж не спогодилась, ти сказала, ніхто перший.
Так же ж не буде, як ти сказав.
Звісно, стоїть же Ненсі. Дівчата Катя, Ненсі і Катерина більш здружилися, зблизилися. У Ненсі почалася якась певна агресія наростати до мене. Я до цього ставлюся навіть з посмішкою, тому що я бачу, що в людині щось підкипає, але вона прямо не може про це сказати. Для мене це слабкість, і у мене це викликає трошки сміху. Я відчуваю себе в більш сильнішій емоційній позиції і така окей.
Любі глядачі, не вірте Вікторії, вона обманщиця <laughs> і маніпуляторша.
Я вирішую в цей момент для себе просто в голові мовчки продумувати дві концепції, що я буду використовувати, якщо буде в мене риба, а що буде, якщо буде качка.
Мені щось тут іще не вистачає.
Чи ж, може, селеру пай зробиш у фритюрі?
Я зробила, в принципі, мені сподобалось.
У вас залишилось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 секунда. І стоп, час вийшов.